Сидим без воды, без лифтов.
Сидимо без води, без ліфтів, а коли немає світла, взагалі без нічого сидимо.
Що навіть коли немає за графіком світла, квартира охолоджується. І в той же час, коли вмикається світло, опалення так і не з'являється. Так мешканці будинку на Пішонівській 20/2 скаржаться на збої у постачанні електроенергії у будинку, які відбуваються навіть коли світло з'являється за графіком. А ще у домі регулярно виникає проблема з ліфтами, тож багато хто неодноразово застрягав всередині. Один з них – Костянтин. Чоловік тут живе з дружиною та синами.
Були ситуації такі, я потрапляв неодноразово в таку ситуацію з дитиною. Так. У мене, до речі, дитина з інвалідністю, і на 16-му поверсі жити, не працює світло, води немає, це, ну, проблема. А з відключенням світла ліфт не працює, це одне, а те, що коли світло є, ліфт вимикається, це доволі часто трапляється.
Мешканці скаржаться, знайти відповідального в ситуації майже неможливо. За останній місяць неодноразово зверталися до енергетиків, аби розібратися у причинах проблеми з ліфтом. Проте воз і нині там.
Перекидывают все друг на друга, то есть лифт.
Перекидають всі один на одного, тобто ліфтери, та й взагалі в чому їх провина, якщо немає нормального електропостачання, десь щось замикає. Я не розумію, я не спеціаліст в цьому. Це там, де трансформаторна підстанція, куди подається підведену електроенергію від міста. Тому я вважаю, що ДТЕК має дуже серйозно зайнятися цією проблемою.
Аби розібратися у проблемі, ми звернулися до компанії ДТЕК «Одеські електромережі». Там відповіли, остання скарга від мешканців будинку на Пішонівській надійшла наприкінці листопада.
Причина через перенавантаження. Вийшла з ладу кабельна лінія після закінчення дії графіків стабілізаційних відключень. Енергетики виконали ремонтні роботи протягом доби та ввели обладнання в роботу. Після 20 листопада скарг на проблеми з електропостачанням за цією адресою до компанії не надходило. Обладнання компанії працює в штатному режимі.
Керівництво багатоквартирного будинку звітує, перебої зі світлом залишилися. Але це питання люди поки що вирішують самотужки. Місцевий електрик перекинув фазу. А поки врегулювати усі поточні проблеми із постачанням комунальних послуг у повному обсязі можливості немає, люди продовжують залишатися заручниками ситуації. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.